Вітаю, тренера! Сьогодні ми з вами відкриємо ось такий от боксик із Мега Лукаріо, точніше Мега Брейв корейської версії. Зараз знайду свій ножик. І вперед! Останній раз ми відкривали щось типу Inferno X, новий сет. А ці сети прийшли недавно до мене із Кореї. Вжух. Свіжі бустери. Будемо надіятися, що тут буде золотий Мега Лукаріо. Найтоповіша картка. Буду надіятись на неї. От і перший арт. І здається, у мене такий є. Буває. Буває. Але чого у мене немає, так це золотого Лукаріо. Так от, предмет SR. Його в мене точно немає. І це чудове доповнення до альбому. Напевно, вже бачили відео із альбомом. Я, здається, вже його. Такс. <laughs> SR Мега Псол. Добре, непогано. Але, ну, я зараз відкрию ще пару бустерів, там буде ще пару хітів і що? Та як так? Ну. <laughs> Ой. Добре, я не пам'ятаю, але в мене, здається, така теж карточка є. Або я її відкривав комусь. Такс. Продам бустери. 26 бустерів. Дуже недорого. Так, відкриваємо останній хід. І розходимось. Та о, ось такий візавр, це круто. Це круто. А чи є сенс відкривати далі? <laughs> Ой. Чому ж це так, а не навпаки? Так, ну. Зараз я відкрию ще один бустер. Подивлюсь, що в ньому. Не хіт. І далі повідкриваю просто бустери. Double Rare Absol. Окей.
Давайте їх відкриємо пачкою, бо в цьому сенсу нема це розтягувати, бо хітів там немає. Хоча я не проти, якщо там, ну, гетпеків точно немає, але я надіюсь, що, можливо, Мега Чарізард, який золотий, він окремо рахується і там окремий шанс на його випадіння. Але все ж це виглядає, ніби мені випали всі хіти у перших 5 бустерах. Так, це все. <laughs> Ой, і таке буває, але я на таке, чесно кажучи, не очікував взагалі. Рарка. Рей. Спіроу. Чи це Фіроу був? Спірова там. Так, проглядається Double Rare Лукаріо. Ай. Це буде найкоротше відео на каналі. Ха-ха. Хто б міг подумати, які шанси. Народ, реально, хто вивчає теорію ймовірності, порахуйте, які там шанси, що із 30 бустерів, 5 із яких із хітами, який шанс, що 5, які із хітами, я відкрию їх першими. Там, як на мене, дуже мізерний шанс. Може, десь приблизно такий шанс є витягнути золотого Лукаріо. Було б прикольно витягнути золотого Чарізарда, але давайте золотого Лукаріо. Ай. Я в шоці. <laughs> Я не вірю, що таке взагалі могло статись. Як? Як це сталося? Корейці, перестаньте, будь ласка, сортувати бустери. Можливо, для когось це і прикольно, але, ну, відео втрачає сенс. Такс.
І все. Погнали. Це просто вау! Як таке, в принципі, можливо? Я поки що не розумію. Так, Double Rare. Ще картки. Нічого. Вау! Що твориться, людоньки? <laughs> Так, мені здається, потрібні були ці Спіров для арта. Зараз будемо його різати. Так близько золотий Лукаріо був до мене. І одночас так далеко. І Double Rare, і Double Rare. Що це було? Я не розумію. Це вау. <laughs> Це було швидко. Відео такі короткі, дуже всі люблять. Тому <laughs> з вас лайк. Я не буду тягнути більше часу. Підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграмі. Так, десь Абсол ще був. Опс. Ось такий от у мене лут сьогодні. Що я вам скажу? Повторки є, так. Але маємо те, що маємо. Гарного всім дня. Бувайте!